Щоб удостоїться нам вислухати Святого Євангелія Господа Бога молімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаємо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус на той бік моря, в країну Герасалинську, і коли Він вийшов з човна, зразу вийшов йому назустріч чоловік, з гробів, що мав у собі нечистого духа. Він перебував в гробах, ніщо, ніхто ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його оговтати. Днями і ночами завжди перебував він між гробами й горах, кричав і кидав себе камінням. Побачивши здалека Ісус, він Ісуса прибіг, поклонився йому, закричав великим голосом: «Що мені тобі, Ісусе, Сину Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Ісус бо сказав до нього: «Вийди, нечистий з душі цього чоловіка». І спитав його: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон мені ім'я, багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що там паслося. І стали його просити: «Пошли нас оті свині, щоб ми ввійшли в них». І він їм дозволив. І вийшовши нечисті духи, ввійшли у свиней, кинули стадо, ті дві тисячі, скочили море та й утопились у море. Пастухи втекли і розповіли про те в місті та по селах. І вийшли люди побачили, що сталося. Приходять вони до Ісуса, бачать біснуватого, сидить він одягнений при умі. Той, що мав у собі легіон, злякалися. Розповіли їм очевидці, як воно сталося з біснуватими свиньми, і просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. Коли він сідав у човен, біснуватий став його просити, щоб бути з ним. Ісус йому дозволив і сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, про що Господь зробив для тебе, як змилосердився над тобою». Пішов і став проповідувати в десятимісті, що зробив йому Ісус, і всі дивувалися.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Молимось. Біснуватий перебував у гробах. Ніхто ланцюгом не міг його зв'язати, раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани. І ніхто не міг його оговтувати. Якщо людина біснувата, якщо людина в гріхах біснується, тягнеться до зла, порушує Божі заповіді, то ніхто ніщо не може її оговтати. Ніякі ланцюги моральності не можуть її зв'язати. Ніякі кайдани суспільних законів не можуть привести її до розуму. Ні в'язниця, ні лікування, ні вмовляння. Ніщо не може людину стримати від гріха. Вона тягнеться до гріха, біснується, вибирає зло, вибирає порушення Божих заповідей.
Але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його оговтати. І можемо собі подумати, що в нас трощить кайдани, ланцюги різних моральних законів. До чого ми так злого тягнемося настільки, що ніщо нас не може оговтати, ніхто, ніякі люди, ніякі культурні норми. Що в нас так біснується, що ми не можемо з цим дати собі ради, а може й не хочемо. Якщо людина думає, що в такому стані добре буде жити, що може порушувати Божі закони, закони моральності, жити як заманеться по-своєму, згідно своєї моралі, а верніше неморальності, і думає, що може жити свобідно, як хоче, то потім потрапить в велике поневолення. Зрозуміє, що те, що трощила всі ланцюги моральності, що відкидала науку церкви, собі ж зашкодила. Сучасно хоче людина бути вільна від науки церкви, від науки старших, від законів моральності, від Божих законів, хоче бути вільна. При цьому ніби стверджує, що вірить в Бога. Не маючи бути вільна від церкви, від науки церкви, стає залежною від поганих товариств, від грішних похотів, від нещасть, від своїх гріхів, стає залежна від поганих звичок, також допускає диявола в своє життя. Якщо людина думає, що в такому стані все в неї буде добре, що вона може поводитися вільно, ні на що, ні на кого не звертати увагу, все трощити, розривати всякі ланцюги моральності, доброї поведінки, виконання Божих заповідей. Якщо вона вважає, що те, що є для неї добре, це є Божі заповіді, наука церкви, це є ланцюг, який зв'язує свободу і відкидає Божі заповіді, живе свавільно, то потім буде поневолена. І в цьому стані поневолення не буде щастя. Читаємо, днями і ночами біснуватий завжди перебував між гробами, в горах, кричав і товк себе камінням. Та людина, яка вже біснується, яка є поневолена гріхами, неправильними думками, поведінкою, яка відходить від церкви, живе свавільно, відходить від Божих і святих тайн, від виконання Слова Божого, потім диявол почне її нищити. Найперше, така людина не буде мати спокою в своїй душі. В душі буде створитися сумбур, і буде розривати душу на шматки, різні грішні бажання, різні думки нав'язливі, якісь переживання. То, що буде давати їй диявол, і її порушена гріхом людська природа. Днями і ночами завжди перебував він між гробами в горах, кричав і товк себе камінням.
І така людина буде товкти себе, і інші будуть боятися з такою людиною щось мати до діла, бо вона не має ніяких моральних принципів, не має віри в Бога, вірності Богові, живе, як заманеться, трощить всякі ланцюги, кайдани, з легкістю чинить зло, з легкістю може знехтувати людською гідністю, принизити, від, відкинути Божу правду, діє підступно, а то чинить насильство. Кричав і товк себе камінням, перебував між горох між гробами, і диявол заганяє людину від нормального життя в суспільстві, служіння ближнім, життя в любові, правді, працелюбності, вірності Богові. Диявол заганяє людину до смерті, до гробів, до крику, до того, щоб себе товкла камінням, інших страшила. Диявол той, що нищить моральний облик людини, поневолює гріхами і хоче пошвидше її забрати до себе в пекло. Тому людина, коли відійшла від Бога і святих тайн від церкви, має зрозуміти, щось в мене так діється, щось зі мною не те відбувається, щось в мене кричить проти Божої правди, проти Божих заповідей, проти здорового глузду. Товчу себе неправильною поведінкою, товчу інших своєю злобою, своєю неморальністю, нестриманістю і егоїзмом. Кричу своєю поведінкою, що я не вірю в Бога, що для мене Божі заповіді – це не закон, живу як хочу. Людина повинна зрозуміти, диявол вже чигає на її душу. Дальше прокляття за те, що вибрало зло, що не хоче навернутися до Господа. А часом людина приходить до церкви, до святих тайн, до Бога, до молитви і поводиться так, начебто Господь Бог має толерувати її зло. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому, закричав великим голосом: «Що мені тобі, Ісусе, Сину Всевишнього? Заклинаю тебе, Богом, не муч мене». Людина починає казати Господеві: от я прийшов поклонитися тобі, але прийшов поклонитися в гріхах. І потім починає кричати великим голосом: що мені тобі, Ісусе, Всевишнього Бога? Тобто, ніби визнає Ісуса Сином Всевишнього Бога, цей біснуватий, але одночасно бунтується проти Бога, проти Його правди. Заклинаю тебе Богом, не муч мене, ще й починає вказувати Божому Сину, що він має робити.
Людина навпаки має слухатись Господа, не перечити Йому. І дехто може розуміти, що Божі заповіді – це є щось дуже важке, що є нереальне, що треба жити по-світському, так трохи вірити в Господа Бога, визнавати Його Сином Всевишнього Бога, але в глибині душі бунтується проти Божої правди, проти Ісуса Христа, проти зміни, проти навернення. Починає людина і поклонятися Ісусові, і визнавати Його Сином Божим, Сином Всевишнього Бога, але одночасно й каже, що і мені тобі, Ісусе Всевишнього Бога, що тобі до мого життя, що мені до твоїх заповідей, та я жив по-своєму, буду жити по-своєму, і мене ніхто ніщо не змінить. Я так привик, я так хочу, як мені вигідно, корисливо, згідно своєї моралі, що мені до тебе, до твоїх заповідей, що тобі, Ісусе Всевишнього Бога, до мене, до мого життя? Чому ти маєш вмішуватися в моє життя? Я хочу жити, як всі, чи як багато людей в світі, котрі колись хочуть користати з цього світу, з цього життя. Для чого мені покорюватися? Для чого мені дотримуватись Божих заповідей, ходити до святих тайн? Для чого мені уникати поганих товариств, гріхів? Я хочу насолоджуватися життям, користатися цього життя. Що мені тобі, Ісусе Всевишнього Бога, що тобі до мене? Не муч мене. Це ж для мене мука жити праведно, поборювати себе, бути стриманим, молитися, присвячувати час, щоб ходити до церкви, щоб молитися, читати Святе Письмо, щоб виконувати науку церкви. І людина думає, що це є мука для неї, бути для Господа, жити праведно, виконувати Його волю. Насправді так диявол і грішна людська природа обманює людський розум. З Богом є дуже добре, Він нікого не мучить, навпаки, Він за нас потерпів великі муки на хресті, помер за моє твоє спасіння. Він дав нам нове життя, свою любов, своє благословення, свою благодать, охорону. Він є добрий, милосердний і зовсім не є мукою для людини, коли Господь входить в наше життя. Жити для Ісуса – це найпрекрасніше. І все-таки, хоч ми навіть з таким настроєм можемо приходити до церкви чи до молитви, що мені до твоїх заповідей, Боже, я так їх не буду виконувати, буду жити по-своєму. Що тобі до мене, я і так не буду допускати тебе в своє життя, бо люблю гріхи, люблю земне, так трошки віру для заспокоєння серця. А на загал не муч мене, тому що для мене є мука, молитва, праведне життя, уникати поганих відносин, гріхів. Це для мене є мука, покороти себе. Хочу жити, насолоджуючись своїм життям. І навіть якщо ми з такою досить поганою настановою прийдемо до церкви, до Ісуса, Ісус покаже, хто Він є. Покаже, що Він є нашим щастям, що в нас ніякої не є мукою бути з Ісусом, виконувати Його волю. Ісус бо сказав до нього: вийди нечистий душі з цього чоловіка.
І вийшовши нечисті духи, увійшли в свиней, кинули стадо тих битищів, скручі в море та й втопилися в морі. Пастухи втекли і розповіли те по містах. Приходять вони до Ісуса і бачать біснувата, сидить він одягнений при розумі, той, що мав собі легіон, і злякалися. Якщо ми прийшли до Ісуса, навіть так, прийшов я такий бунтівливий, не хотів жити і не змінювати свого життя, не хотів жити по-божому, все ж таки Ісус буде віряти своє діяння, бо бачить мою біду, найбільшу біду те, що полюбив гріх, що бунтується проти нього. Ісус буде показувати свою силу, буде звільняти злих духів від неправильних думок, від неправильної поведінки. Ісус би сказав до нього: вийди нечисті душі з цього чоловіка. І злі духи покинули його. І люди побачили, що цей чоловік сидить при умі, одягнений, той, що мав собі легіон, і злякалися. Легіон – це значить дуже багато, шість тисяч чоловік, це був такий легіон римських солдат. І значить, людина, котра відкривається на Злого Духа, може мати дуже багато поневолень, гріхів, подібно як цих злих духів було легіон. Багато. Здається, що така людина вже ніколи не навернеться, що вона є пропащою, бо вся в гріхах, в поневоленнях, в безвірстві, маловірстві, в бунті проти Бога. Але якщо приходить до Ісуса, Ісус це все зло проганяє, розум просвічує. І той чоловік сидів одягнений при розумі, перед тим був роздягнутий, біснувався, кричав, проти Бога виступав, людей страшив. А коли вже Ісус його звільнив і об'явив своє милосердя, то був він при умі, той, що мав собі легіон, і злякалися. Був при умі. Найперше, що нам Ісус дасть, це розум, щоб ми почали думати згідно Євангелія, жити.